В розборку залітає пантерка. Зараз візуально оглянемо байк та послухаємо, як на ньому працює двигун. Бачок на мотику в доброму стані, пластик бака як правий, так і лівий також. Морда в чудовому стані, переднє крило good, вилка рівна і не тече. Вихлопна система виглядає якось так. На правому кронштейні пошкоджень немає, гальмівна ніжка підварювалась, плужок наявний, але він також ремонтувався. Отут от є незначна тріщина. На сідухі десь тут я бачив коцку, але в цілому сідуха виглядає якось так. Пластик під сидінням з правої сторони good, пластик хвоста good, мопед на доках, стопак працює, роги не усосані. З лівого боку мотик виглядає якось так. Двигун зі сторони кришки генчика, жодних масляних потьоків по двигунові немає. Як бачите, мотик попередньо не намивався, все так, як є. Коротше кажучи, візуально мотик виглядає якось так. Правий пульт, лівий пульт, курок зчеплення, гальмівна машинка, усе працює. Зараз запустимось і послухаємо, як на ньому торохтить двигун. Чікс. Зараз увімкнений підсос. Мотик абсолютно холодний. Доки мопед буде прогріватися, подивимось індикацію на панелі приладів. Уся індикація працює. Індикація дальнього світла. Ну, коротше, якось так. На приборці усе працює, пробіг 27 тисяч. Слухаємо двигун. Двигун працює дуже добре. І зараз послухаємо його зі сторони кришки гени. Зі сторони кришки гени, як чуємо, також жодних посторонніх шумів немає. Номер двигуна 1976. <laughs> Оглядаємо під ліхтарик. Так от виглядає двигунчик. Так. Ой, то я, мабуть, щось не те зробив. Так, коротше, зараз запустимо ще раз, більш-менш на теплу, і подивимось, димить чи не димить. Як бачимо, двигун не димить. Після прогазовки холостий хід тримає рівно. Якась така пантерка заїжджає в розборку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.